Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Автомат Калашникова, А К або просто Калаш. Міфи та факти про наймасовіший автомат у світі. Зброя, із якої були вбиті мільйони.
Как ты спишь? Из твоего оружия столько людей погибло.
Навіщо з Калашникова роблять культ?
Ты только послушай, а это пушка.
Та А К на чорному ринку України.
В Украине было наибольшее количество складов стрелкового оружия.
Які секрети приховані за зброєю масового ураження?
Да мать його туди, бляха, я щас точно все собі поламаю.
Сьогодні вона обережно розбирає свій автомат, аби не пошкодити манікюр. А у дві тисячі чотирнадцятому із цим не панькалась. На фронті А К був їй за товариша. Зброя, що ніколи не підведе.
Тому він і небиваємий, що він простий, як двері. Тобто він не має ніяких там важливих таких пластикових механізмів, які би могли би вийти зі строю.
Дана Виноградова зараз спікер добровольчого українського корпусу «Правий сектор». На його емблемі, стягові та шевронах зображені саме два автомати.
Меч як знаряддя бою наших пращурів і як сучасність це два автомати Калашникова. Вони якраз ведуть до е, такого логічного ланцюжка історичної боротьби українців.
Для добровольців А К – наймасовіша стрілкова зброя на фронті, як і для всієї української армії. Її тримають і по інший бік фронту. А ще сотні тисяч солдатів по усьому світу. Їх може бути понад сто мільйонів. Саме стільки автоматів вироблено з початку випуску. І це одна шоста усієї стрілкової зброї на планеті.
Самый распространенный автомат в мире и стал, потому что Советский Союз его посылал, ну, куда попало.
Автомат Калашникова одразу на кількох державних прапорах та гербах, зокрема Зімбабве, Мозамбіку та Буркіна-Фасо. Основна зброя пострадянських країн та армій соцтабору. Улюблений автомат терористів та африканських повстанців. Автомат Калашникова став дійсно зброєю масового ураження. Із А К було убито за мінімальними підрахунками до кількох мільйонів людей. А К чи не єдиний вид зброї, яку будуть застосовувати в усіх збройних конфліктах на планеті, починаючи з В'єтнамської війни.
Некоторые говорят, как ты спишь? Из твоего оружия столько людей погибло. Я говорю, я сплю спокойно. Это политики виноваты.
Что они не могут договориться.
Тільки Михайло Калашников не говорить, що на цьому Радянський Союз, а потім і Росія заробляли величезні гроші. Після розвалу ес ер ес ер з радянських складів на чорний ринок хлинули мільйони автоматів. Саме про це розповідає герой фільму «Збройовий барон» Ніколаса Кейджа.
Після кінця холодної війни автомат Калашникова став для росіян головною статтею експорту.
To become the Russian people's greatest export. After that comes vodka, caviar, suicidal novelists.
Вже потім іде горілка, ікра і письменники-самогубці.
У стрічці згадується і пострадянська Україна як один з основних ринків збуту А К. За даними військових експертів, у нас в нелегальному обігу понад мільйон автоматів.
Взять со склада не смог. Себе поместилось, допустим, три магазина, это девяносто. В Украине было наибольшее количество складов стрелкового оружия, которое осталось после Советского Союза. Страна расположена ближе к границам западным.
Але за усією цією військовою статистикою криється історія, яку Радянський Союз приховував багато років, і яка до сих пір тепер уже в російських архівах під грифом «Секретно». За офіційною версією, розробник А К – колишній фронтовик Михайло Калашников. Радянська історіографія повідомляє, що він спроєктував автомат у сорок шостому, і вже наступного року перший А К зійшов з конвеєра. Але як звичайний танкіст, старший сержант міг створити зброю світового рівня?
Кто так вот будет связывать, он, значит, не имеет полной гарантии работы этого магазина.
Експерти вказують на цікаву деталь. До російського Іжевська, де виробляється А К, після війни привезли німецьких фахівців на чолі з головним зброярем Третього рейху Гуго Шмайсером.
Є розсекречені документи, вони займалися розробкою нових технологій виробництва та покращували іншу стрілкову зброю.
Про яку саме зброю йшла мова, невідомо. Зате чимало людей вказують на схожість А К із німецькою штурмовою гвинтівкою Ес Те Ге. Чи не був автомат Калашникова просто її покращеною копією? Експерт з вогнепальної зброї Сергій Гриненко не прихильник цієї теорії. Вказує все ж на численні конструкційні відмінності між Ес Те Ге та А К, але визнає, німецький слід у Калаша все ж таки був.
Вони взяли саме головне концепцію новітньої зброї, яка має автоматичний режим та проміжковий набій.
Навколо автомату Калашникова багато міфів і припущень. Один із найпоширеніших – А К пробиває залізну рейку.
Це напівправда. Якщо ми візьмемо рейку для трамваїв або рейку для, від вагонеток шахтарських і візьмемо бронебійний набій, це можна зробити.
Ще один популярний міф – А К настільки невибагливий, що його можна не чистити.
Це міф, кожну зброю треба чистити після кожної стрільби.
Утім, зброя дійсно дуже невибаглива, а головне проста в обслуговуванні.
Це компанія зброя.
Настільки, що Росія використовує її з пропагандистською метою.
Ось малолітні кадети з російського Ставрополя демонструють, як швидко вони можуть розібрати автомат.
Для чего затвор и затворная рама служит у нас?
Це відео уже викликало хвилю обурення у мережі. Саме автомат Калашникова надто часто вкладали у дитячі руки терористи та повстанці з країн Азії та Африки, руйнуючи дитячу психіку. Автомат Калашникова – це словосполучення стало настільки популярним у світі, що А К став ще й зброєю інформаційною.
І що? Вот.
З'явилось таке поняття, як культ Калашникова.
Мы решили создать водку, носящее мое имя.
Ще за життя Михайло Калашников разом із російськими бізнесменами спробував заробити гроші, продаючи горілку свого імені. А К є в багатьох комп'ютерних іграх та кінофільмах. У світі щонайменше п'ять музичних груп із назвою А К сорок сім. У Китаї, приміром, це панк-рокери. Те, що це зброя, яка вбивала мільйони людей, артисти не замислюються. Але дехто із музикантів все ж таки використовує бренд для пропаганди миру.
Este fusil A K cuarenta de alivianar con todo este ejercicio
Автомати переробляють на гітари, так звані експопетари. Колумбійський активіст Сесар Лопес купив дванадцять автоматів для виготовлення таких гібридів.
para cambiar su realidad, para, por ejemplo, en África se consigue por ocho dólares, que le da a los, a los grupos armados les gusta porque
Наша робота – зводити мости між ворогами, показувати, наскільки безглуздо воювати.
Сам Калашников миру так і не дочекався. Він помер шість років тому, хоча незадовго до смерті говорив, що має мрію.
Я и хочу в своем возрасте пожить в таком времени, когда на земле будет мир и спокойствие.
Утім, і через сімдесят два роки його винахід продовжує приносити смерть та гроші. Великі гроші. Вже не Радянському Союзу, а путінській Росії. Андрій Борис. Факти тижня.
Копійка під копірку. Були написи італійською мовою. Як Радянський Союз крав чужі розробки.
Некие эвфемизмы вроде добычи технологий.
Від ракет до автопрому.
Це все були копії Опеля.
А також таємниці наймасовішої радянської машини «Жигулі». Цей постріл «Аврори» в тисяча дев'ятсот сімнадцятому став сигналом для революції в Російській імперії. З цього моменту розпочалася нова ера – епоха більшовиків. Потрібно було показати міць нової держави робочого класу, яка може виробляти будь-що та конкурувати будь-з ким. Утім, воєнний потенціал армії більшовиків значно відставав від Заходу. В арсеналі ще царські вже далеко не нові зразки – рушниці, пістолетів обмаль, кулемет – велика рідкість, чи не єдиний ось цей.
На рахунку кулемета Максима громадянська війна. Його весь час оспівувала радянська пропаганда. Та виявляється, Максим був заокеанським винаходом.
Кулемет Максима, він ніякого відношення до Максима не має. Це Хайрем Максим, відомий винахідник американський, створив.
Західні країни одна за одною визнають нову радянську державу. Союзу була потрібна нова промисловість. Але як її побудувати без кредитів, без науки? Більшість вчених або за кордоном, або репресовані. Де брати технології? Звісно, простіше вкрасти.
На заседаниях Политбюро Ц К К П С С неоднократно обсуждались вопросы о выделении вполне конкретных сумм. Иногда говорилось о покупке, а иногда применяли некие эвфемизмы вроде добычи технологий.
Країна претендувала на роль наддержави, але промисловість безнадійно відставала від конкурентів. У тридцяті крадіжки технологій вже стали звичайною практикою. Їх діставали за допомогою шпигунів.
восемь тысяч американских долларов было выделено для уплаты за электросварочную машину. двенадцать тысяч американских долларов за описание производства синтетического бензина.
Бензином не обмежилося, як і Максимом для військових цілей. Легендарний Т Т Тульський Токарєв у тридцятому році прийшов на зміну вже застарілому нагану і став основною зброєю офіцерів Червоної армії у Другій світовій. Дмитро, інструктор зі стрільби, демонструє нам Т Т у дії. Але мало хто знає, що популярний радянський серійний пістолет як дві краплі води схожий на інший бельгійський конструкції Джона Мозеса Браунінга.
Имеет очень много схожих черт э, с пистолетом Браунинга образца тысяча девятьсот третьего года. Любой, кто посмотрит на них и сравнит их, увидит много схожего.
Хоча конструктор Токарєв залишив від Браунінга тільки зовнішній дизайн, кажуть зброяри. Всередині пістолети дуже відрізняються.
На этом пистолете реализована схема с внешним курком. А в Браунинге тысяча девятьсот третьего года курок скрыт внутри затвора. На тульском Токареве нет ни одного предохранителя, зато имеется предохранительный взвод. Вот в таком положении пистолет уже можно безопасно переносить.
Під час виробництва побутових речей радянська промисловість також дивилась на захід. Фотоапарат ФЕД у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому був топ-новинкою. Його виробляв Харківський завод. Пропаганда називала перший радянський фотоапарат проривом, але тоді мало хто здогадувався, що він точна копія німецької лейки. Але справжній бум запозичень технологій розпочався після Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок восьмий. На старті перша радянська балістична ракета Р один.
Але вона, по суті, вдосконалена копія німецької Фау два, розробленої Вернером фон Брауном. Факти тижня побували у німецькій Тюрингії. Там, на території концтабору Дора Мітельбау, знаходилося секретне виробництво ракет.
Це єдиний фрагмент Фау два у Мітельверк, її турбіна та камера згоряння. Винахід Вернера фон Брауна мав загальну довжину чотирнадцять метрів. На той час це була найбільша ракета у світі.
Після війни сюди прийшли спочатку американці, саме до США і втік фон Браун. Невдовзі тут з'явилися війська С Р С Р. Генерал Ен Ка Ве Ес Сєров, тодішній куратор окупаційної адміністрації, за наказом Берії шукав фахівців, які не встигли втекти до США. Дехто, як заступник фон Брауна Гельмут Гретруп, пішли на співпрацю з совєтами. Так Союз і отримав власну балістичну ракету. А згодом і власну атомну бомбу. Цього разу, аби здобути інформацію, Берія задіяв цілий апарат шпигунів. Вони потрапили до американського конструкторського бюро «Манхеттенський проект». Радянська ер де ес один була скопійована з сумнозвісного «Товстуна». Саме ці ядерні бомби у серпні сорок п'ятого скинули на Хіросіму та Нагасакі. Навіть радянські літаки нагадували своїх закордонних братів. Після війни з Японією американський бомбардувальник Б п'ятдесят два сів на одному з аеродромів С Р С Р. І диво, через рік у Сталіна з'явився Ту чотири.
З Туполева глузували його колеги, що він сталінську премію отримав не за створення літака, а просто за переведення дюймової системи, системи в метричну. Була скопійована навіть попільничка там десь у штурмана.
Щодо масштабів промислового шпіонажу, у С Р С Р конкурентів не було.
Недостаток твердой валюты, чтобы, значит, честно покупать технологию, невозможность легально купить технологию еще и потому, что владельцы не хотели ее продавать.
Радянська розвідка добре виконувала завдання партії.
Во время советского визита на завод компании Boeing ученые в штатском прикрепили к подошвам своей обуви куски липкой ленты с тем, чтобы собирать мелкие металлические образцы.
Автомобіль – мрія кожної радянської людини. Правда, ніхто особливо не замислювався, звідки це диво.
Креслення вивезені зі всіма виробничими потужностями з Німеччини. Відповідно, і з'явилися такі автомобілі у нас, як «Москвич чотириста». Це все були копії е, е, «Опеля».
Ось навіть Гагарін після повернення з космосу.
Їде на урядовій чайці, абсолютній копії американського Пакарду. А це вже сімдесяті.
Ежедневно с конвейеров Волжского автозавода сходит более двух тысяч автомобилей.
Колись у Радянському Союзі кожен другий автовласник мав саме таку. Всім відома копійка ВАЗ двадцять один нуль один. Цікаво, що на деталях першої моделі тисяча дев'ятсот сімдесятого року були написи італійською мовою. Тоді Союз офіційно придбав ліцензію на перші «Жигулі» та будівництво заводу в Тольятті у фірми «Фіат» з Італії. Перший ВАЗ двадцять один нуль один зійшов з конвеєра рівно п'ятдесят років тому. Василь Катунін – автолюбитель. Свою копійку придбав у сімдесят шостому. Тоді її робили вже без італійських запчастин.
Она была сначала непопулярна, говорили, что «Москвич» лучше, чем «Жигули». А потом, когда народ начал уже покупать ее, а пробовать, оказалось, что она лучше, чем «Москвич».
В це важко повірити, але перші копійки радянські люди зустріли спочатку насторожено. Владі довелося навіть зробити потужну рекламну кампанію, аби пустити нове авто у маси.
Скорость у ней очень хорошая, быстро набирает. Можно в течение двадцати секунд набрать скорость сто километров.
З часом Радянський Союз особливо не напружувався і в Італії дозволу на випуск наступних моделей «Жигулі» вже не питав.
Начали уже модернизировать эти «Жигули», начали уже делать и универсалы, вторую модель, и тройка пошла.
«Жигулі» стали символом останніх десятиліть ес ер ес ер. Їх було випущено майже сім мільйонів. Копійки, трійки та шістки і тепер зустрічаються на українських дорогах. Хоча усі вони насправді просто вдосконалені моделі італійської розробки. Адже копіювати техніку – це набагато дешевше і швидше, аніж розробляти самим. Михайло Колесніков, «Факти тижня».
Літаки, що випередили час.
Это самолет из будущего, который позволял вернуться в прошлое.
Батл між Конкордом і Ту сто сорок чотири. Хто переміг?
СССР отставала во всем.
Та авіація майбутнього. На чому і з якою швидкістю літатиме людство через десять років? Незвичайна конструкція, заворожувальний дизайн. Це пасажирський літак американської компанії. Суперсонік у перекладі з англійської надзвуковий. Вже цього року він здійснить свій перший випробувальний політ. Це буде новим кроком в авіації, але не революцією. Бо він повторить те, що вже було в історії.
Березень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. З аеродрому французької Тулузи злітає «Конкорд».
Після шести років проектування і будівництва, затримок і прогресу, мрія стала реальністю.
Літак, який був не схожий на жоден із попередніх. Гострий ніс допомагав долати опір повітряного потоку. До того ж, ще й рухався. Це необхідно було для кращої видимості під час посадки. Незвичним було й футуристичне крило.
На большой скорости э, хвостовое оперение, оно создает дополнительное сопротивление. И чтобы уйти от этого дополнительного сопротивления, крыло сделали единым.
Він був швидшим за кулю гвинтівки. Швидкість «Конкорду», уявіть собі, вдвічі більша за звукову. Але тут питання було не тільки у швидкості. Франція та Великобританія, розробники «Конкорду», вступили в гонку за світове авіаційне лідерство. Проекти надзвукових цивільних літаків уже повним ходом розроблялися у Сполучених Штатах та ес ер ес ер.
Это было соревнование между двумя системами, капиталистической и социалистической.
Ідея супершвидкісного пасажирського лайнера захопила світ ще з п'ятдесятих років минулого століття. Адже по обидва боки залізної завіси вже літали військові бомбардувальники, здатні долати звуковий бар'єр.
Отвоевание сверхзвуковой авиации — это была очень сложная проблема. Там были проблемы с прочностью самолетов. Очень много летчиков-испытателей погибло, проходя сверхзвук по разным причинам, в том числе и по недоработкам.
Надзвукова швидкість коштувала дорого. Рахунок ішов не на мільйони, а на мільярди доларів. Навіть Сполучені Штати через це врешті-решт відмовилися від амбітного проекту. Але для Франції та Великобританії «Конкорд» був як космічна програма.
Three, two, one, now.
Обіцяна надзвукова швидкість у понад дві тисячі кілометрів за годину спершу притягувала інвесторів як магніт. Конкорди були навіть бортами номер один для президента Франції і королеви Великобританії. На регулярних рейсах лайнер вилітав, наприклад, з Парижу об одинадцятій ранку, а вже за три з половиною години приземлявся в Нью-Йорку.
Мы взлетаем условно в Киеве в девять и прилетаем условно в Нью-Йорк примерно тоже в девять. То есть скорость самолета позволяет нам догонять время. А когда летишь на сверхзвуковом самолете, то ты опережаешь время.
Квиток коштував як хороша потримана машина – від п'яти до десяти тисяч доларів. Це в кілька разів дорожче, ніж на рейс звичайного пасажирського літака.
«Конкорд» — это игрушка для богатых.
«Конкорд» напрацьовував години на регулярних рейсах, а з ними і репутацію. Це саме робив і Ту сто сорок чотири в Радянському Союзі.
Как известно, Ту сто сорок четыре поднялся в воздух раньше «Конкорда», но ходили упорные слухи, что идея Ту сто сорок четыре была, так сказать, заимствована у конструкторов «Конкорда».
Радянська партійна верхівка спостерігати технологічні прориви Заходу спокійно не могла. Наздогнати та перегнати – улюблене гасло тієї епохи.
тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Під Москвою демонстраційний політ ось такого ядерного стратегічного надзвукового бомбардувальника Ту двадцять два. Хрущов звертається до авіаконструктора Туполєва. Чи міг би такий літак людей возити? З цього і починається історія Ту сто сорок чотири. Ось він, сто сорок четвертий. Модель літака зберігається в Києві, в Державному музеї авіації.
Ну, сто сорок четвертий і «Конкорд», вони ж водночас робили ці літаки. І зробили, ну, звичайно, як Радянський Союз робив, він поспішав.
Але швидше не означає краще.
Станки были устаревшие, технологии были устаревшие, материаловедение только набирало тогда силу, СССР отставала во всем.
Ходять легенди про шпигунські пристрасті навколо розробки Ту сто сорок чотири. Зокрема, секрети металу для надзвукового літака нібито розвідали під час візиту радянської делегації на американський завод «Боїнг».
Ученые в штатском прикрепили к подошвам своей обуви куски липкой ленты с тем, чтобы собирать мелкие металлические образцы и даже пыль.
Але тут усе не так однозначно, каже Валерій Мігунов. Він знає, як це літати на надзвуковому літаку. Колись на таких Мігунов піднімався в небо, тільки не на цивільних, а військових.
Вот этот вариант, что кто у кого украл, так не получается, украл. Значит, когда идет такая разработка, все равно находятся какие-то места, которые мы сделали лучше или они лучше сделали.
Ту сто сорок чотири, як і «Конкорд», здійснював комерційні пасажирські рейси. Квиток на нього коштував шістдесят вісім рублів, в той час як на звичайний – сорок вісім. Переважно літав за одним маршрутом – Москва-Алма-Ата.
Стремление вместить как можно больше пассажиров, оно привело к тому, что у Ту сто сорок четыре был больше фюзеляж, а значит большее лобовое сопротивление, а это напрямую влияет с расходом, ну, на расход топлива.
Лайнер не мав додаткового запасу пального. Диспетчерам треба було ретельно відслідковувати погоду в місті приземлення кожні десять хвилин польоту. Стаханівські темпи Москви, з якими радянські конструктори розробляли лайнер, пізніше зіграли злий жарт. Це тисяча дев'ятсот сімдесят третій, Париж, авіасалон Ле Бурже. Спочатку «Конкорд» виконує яскраві фігури в небі. Публіка в захваті. Далі черга Ту сто сорок чотири. Але раптом літак зривається в штопор, розпадається на уламки прямо в повітрі. Тоді загинуло шестеро членів екіпажу та восьмеро людей на землі. Причина катастрофи досі залишається загадкою.
Представили машину фактически, ну, не в сыром виде, а без начинки записывающей аппаратуры. И когда он упал, то фактически материалов для расследования не было.
Одна з версій аварії, нібито французький літак-розвідник «Міраж» підлетів надто близько до сто сорок четвертого, аби сфотографувати дивні міні-крила біля кабіни екіпажа.
Саме вони були загадкою для західних конструкторів, адже значно покращували аеродинаміку та керування Ту сто сорок чотири. Але в цій версії експерти сумніваються. Найімовірніше вплинув поспіх, з яким готували літак до показу на авіавиставці.
Вы знаете, есть генеральский эффект. Вот мы сейчас покажем. Ну, ребята, вы же тут не подводите, что мы ж не должны быть хуже французов, англичан. Ну, наверное, увлеклись. Могу, могу предположить.
Як би там не було, але катастрофа вплинула не тільки на Ту сто сорок чотири, а й на «Конкорд». Авіаринок залихоманило, мовляв, надзвукова цивільна авіація небезпечна.
И пошло массовый отказ от заказов на «Конкорд».
Ту сто сорок чотири через збитковість перестав возити людей уже через рік експлуатації. «Конкорд» витримав двадцять п'ять років. Обидва жерли тонни пального. Бюджети компанії таких витрат не витримували. Остаточно «Конкорд» відправили на пенсію після страшної катастрофи двотисячного. Літак упав на готель під Парижем, загинули сто дев'ять людей. «Конкорд» загорівся ще на злітній смузі. Титанова пластинка від іншого літака випадково потрапила під шасі і пробила обшивку. І ось зараз, майже через двадцять років, на сцену світової авіації виходять нащадки «Конкорда» та Ту сто сорок чотири. Якою ж буде авіація майбутнього? Конструктори знову дивляться в бік надзвукових швидкостей. Для порівняння, для того, щоб дістатися з лівого берега в центр Києва в ранковий пік, потрібна година. Стільки ж знадобиться гіперзвуковому літаку, аби доправити пасажира із Лондона до Нью-Йорка через Атлантичний океан за п'ять тисяч кілометрів. Поки найбільш розкручений американський надзвуковий літак Boom Supersonic, але він далеко не єдиний.
В Соединенных Штатах и в Западной Европе существует по крайней мере пять проектов.
Футурологи вже малюють майбутнє. Можливо, літаки матимуть крила, які прибиратимуть на високій швидкості, а можливо, крил зовсім не буде.
Можливо, ми побачимо не стільки нові реактивні літаки, скільки взагалі нове ракетобудування, яке дозволить за півгодини перенести людину з Європи, наприклад, до Австралії чи до Сполучених Штатів.
Або ж може з'явитися щось на кшталт надзвукових персональних літаків.
Більше перспектив я зараз бачу у персоніфікованої авіації, у можливості людини пересуватися швидше, але або індивідуально, або невеликими групами.
Прогрес іде семимильними кроками, але в майбутньому, як і в минулому, найімовірніше, багатші також літатимуть швидше, а бідніші – повільніше. Тарас Шако, «Факти тижня».